Хочете працювати в Великій Британії в компанії, яка швидко зростає? Давайте розберемо, що ж таке Scale-Up Visa і як вона може вам допомогти. Scale-Up Visa – це новий тип візи, який дозволяє кваліфікованим працівникам працювати в компаніях, що демонструють високі темпи зростання. Для отримання цієї візи ви повинні мати пропозицію роботи від зареєстрованого спонсора в цій країні. Ця віза дає вам можливість працювати у Великій Британії протягом двох років з можливістю продовження. Що ще важливо, після шести місяців роботи ви отримуєте свободу змінювати роботодавця або навіть заснувати свій власний бізнес. Ця віза особливо підходить для тих, хто хоче розвиватися в динамічному середовищі і має досвід роботи в затребуваних галузях. Це ваш шанс стати частиною успішної компанії у Великій Британії. Якщо вам потрібна консультація щодо отримання саме цієї візи Scale-Up або допомога підготовці документів, звертайтеся в особисті повідомлення. Ми допоможемо вам на кожному етапі досягнення і отримання даного типу візи.